Gold Pass. Тільки Gold Pass. Це мій перший взагалі пас. Я не знаю взагалі, що від нього чекати нормального. Но надіюсь, що випаде щось хороше. Так, ось я вже тут. Так. Ну, давайте починаю відкривати, я думаю, стікер-паки давай, наприклад. Так, ну дивіться, я вже тут поставив медальку собі і пас вже отакий п'я- на п'ятдесят перший. сорок дев'ять предметів. Так, перший стікер-пак. Надіюсь, щось нормальне випаде. О, ну, легендарка, да. Нормально, нормально. Все нормік. Відкриваю ще один стікер-пак. Так. Знову легендарка. Я знаю, ці, ці Bubble Gum падає дуже багато. Bubble Sum. Bubble Gum, да, Bubble Gum. Мені там щось показалось сам якийсь. Ладно. О, ну тут вже діджей. Party D J. Е, давай, я хочу аркану. Надіюсь, аркана. Ай. Ну, теж епік нормально. Нормально, нормально, нормально. Оу, воу, воу, рарка. І наступний раз теж рарка випаде, да. Те же саме, мабуть, що да. Відкриваємо. А ні, вже діджей, а ні, рарка. Да, рарка. Так, ну рарка я не радуюсь рарку. Я легендарку можна порадуватися, яка мені вже випала. Ну, аркану можна ще, ну, епік. Ну, нормально. В принципі, непогано і не хорошо. Так, відкриваю ще раз. Рарка. Ну, дайте аркану, я хочу, може, аркану. Аркана я дуже хочу. Стікер аркану. Ну, випадає рарка. Як обычно. Так. Party D J. Дальше. Ще один стікер-пак. Так, скільки там аркану взагалі прилетіло? Три? Чи це в мене щось залягошкало? Залагало?
Party D J. Ого, ого. Дайте, будь ласка, аркану. Ну, ось аркана прилетіла. Не могли б мені, будь ласка, дати? Так, нічого немає цікавого тут. Так. Опять. Падає не то, що мені надо. А мені, як ви знаєте, надо аркану. Давай або аркана, або легендарка. Ну, легендарка, нормально, нормально. Ну, ось такі от. Так, далі. Я тільки відкрию ці хамелеон кейси. То що я думаю, що наступні вийдуть на ринок або Empire, або Fireball. Так що давайте відкривати вже Graffiti Pack. Випадає Альона. Альоха. Альоха. Це випала Альоха. Альоха. Nice, nice, nice. Фани самі. Чому не nice? Ви що? Або давайте аркана, або легендарку. Легендарка в мене вже є, випала з фріпаса. Ну дайте мені аркану. Вони не знають, як я хочу сильно аркану, але я їх сильно хочу. Так. Щось не падає нічого. Щось якась дрянь падає. Ну, нічого хорошого не падає. Якась фігня. Так, аркана пролетіла. Ну, давайте nice хоча б. Все nice. Nice, nice. Все nice, випав nice. Все, що далі? Аркана пролетіла. Будь ласка, аркана, аркана. Ні, nice. Випав nice. Дайте аркану. Де аркана? Пупсики. Ганіть аркану. Що це за фани сани? Я це не хочу. Дайте мені нормальний дроп, дайте мені аркану або легендарку. Скоріше всього, аркану дайте. Ну, ось легендарка. Все, дякую велике, хоч це, хоч це. У мене тепер два фламінго. Так, аркана. Да, нарешті. Дякую велике. Вони мене що ли почули? Я не знаю, зараз рарка випаде.
Легендарка. Нормально, я думав, знов ще раз аркана. Так, давайте відкривати або чармпак, або кейси. Я думаю, чармпак. Так. Щось нормальне. Фламінго, да-да-да, фламінго. Мені подобається фламінго. Так. А, і чому не коктейль? Там, кстати, аркана не долітає, я не зр- Я не розумію. Чому? Гітара. Да. Гітара мені подобається. І давайте аркану на останнє. Ну, буде дуже хорошо. О, ну хоча б да, коктейль. Все. Отаке от. Далі. Відкрию. Давайте ці кейси. Надіюсь, щось нормальне випаде. Там аркана, ну давайте. Стартрек, Стартрек. Ви чули? Стартрек. Мені випав Стартрек, це мене вже радує. Буде приблизно три голди коштувати. Да! М шістнадцять! Да! Ви що? Ви ч... Капець! Мені випало М шістнадцять! Капець, мені повезло. Капець. Мені М шістнадцять випало. Жалко на Стартрек, но хоча би. Хоча би. Ну, не хоча б, це я вже багато хочу. Давайте хоча б Стартрек це. Ні, не хочу Стартрек уже давати. Ну, мені аркана випала. Давайте вал, будь ласка, я хочу вал. Вал. Ну, який дробаш в мене є? Давай М П п'ять або вал. Стартрек. На що мені? Ну ні, вони мені потрібні продасти, звісно. Так, знов дві пролетіли. М шістнадцять. М П п'ять. Ну, давайте М П п'ять. Ну, що це? Так. Ну, М П п'ять. Ну, яка М сорок? Вона мені не треба. Ще всю удачу на цю М шістнадцять потратив. Давай фан. Цей фанефал. Який дробаш? Мені, мені не треба дробаш. Останній кейс. Ну да, дробаш, дробаш. Ну зато М шістнадцять. У мене є М шістнадцять аркана. Так, я відкрию ці от кейси. Оце, оце і оце. Оці от кейси, вони. Я їх продам потім. Так, оцей самий буде останній. Відкривай перший. Давайте рукавички. Капець, аркан пролетіло. Легендарка, мені випала легендарка. Дякую, у мене легендарка випала. Блін, на що я це зробив? У мене ще були стікер-паки. Значить, давайте їх відкриємо.
Так, випадає ця. Ну, не подобається, не подобається. Не подобається. Ай-яй-яй-яй-яй. Bubblegum. Скільки в мене вже цих bubblegum? Чотири. Да, чотири. Чотири. Так. Відкриваю ще раз. Ну, перший кейс у мене прям хорошо аркан так пролетіло. Там вал аркана. Стартрек! Що ж мені так везе з цими стартреками? Алло. У мене, мене тепер три стартрека, у мене ніколи стартрека не було пушки. Капець. Так, ну тут зрозуміло фігня. Ось таке от все випало. Дальше саме останнє. Вдайте мені, будь ласка, дроп. Нормально. Ні, ну яке танто. Ви що? Я вже думав керамбіт. Танто випало. Я його продам, мені він не потрібен. Блін, це жалко. Мені майже керамбіт випав. Ну нічого страшного. Ні, ну за літо мені багато чого страшного. Боже. А я так хотів, я так хотів. М. Блін. Мені жалко дуже. У мене зараз всі руки трясуться. Мені не випало нічого нормального. Кроме М шістнадцять. На жаль. Не туди нажав. Нічого страшного, у мене зато є Fable Case, Empire Case, коли вони вийдуть на ринок, я їх продам, в мене буде багато голди. Я куплю собі стінг водяний. Бо я його дуже хотів. Так, ну давайте я протещу все одно. Так, я застосував. А, де ця М шістнадцять? У мене яка? Ну, у мене. Все, вона мені не треба більше. Сюди брелок чіплю. Все. А все, в мене тут ще ж брелки є нормальні такі. Точно. Так, давайте коктейль. Ні, давайте цю застосувати сюди. Оцю. Ні, куди я застосувати? На аркан. А, боже, я не зняв. Мені треба зняти перше на цій аркані. Зняти.
Ой, зняти брелок точніше треба. З кейсами нічого нормально не. Ну, за тайм шістнадцять. Но все равно, я знаю. Я все равно куплю той стінг. Вы знаете, да. Я куплю. Мне все равно, я куплю. Так. Все одно тут є гітара, давайте наклейку якусь наклеїмо, може. Да ні, я думаю, не треба. Я думаю, не треба. Ем... А ну-ка. Може, на якусь нормальну. Так, ця штука мені не треба. Це який Хамелеон колекція? Стопудово продаємо. нуль двадцять п'ять продаємо. Цю тупу пушку. Алло. Значить, нуль двадцять чотири. Короче, потім куплять. А все купил, да? Нормально. Все нормально. Не розстраюємося. Не треба. За ножика. Но ничего страшного, все. Две арканы получил. Оця от, кстати, за сто совет. Замість бананчик, бананчик, бананчик. Це яка колекція? Скорпіон. <clears throat> Я не знаю, давай його не продавати краще. Краще не треба. Так. Наше мені це М сорок. Не знаю, ну стартреки мені треба. Це скільки стартрек коштує? Прикольно. Прикольно. п'ятнадцять голди. Прикольно, капець, прикольно. Все, я виставив його на ринок. Блін. <clears throat> Ну, за ножик я не знаю. Мені жалко за ножик. Бо мені не випало. Так, а що я хотів? Де в мене ці от всякі штуки? Ей-ей-ей. Так, а де в мене М П п'ять? Ой, М П сім в мене банана, так що не продаємо. Так, оця штука. Oranges колекція. Алло, давай дорожать. Ну що ж це?
Ладно, ладно. Я не знаю, значить. Треба. Треба. Що треба? Я не знаю, що мені треба, але щось треба точно, то що в мене М шістнадцять! У мене М шістнадцять. У мене М шістнадцять. Да, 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 да. Ладно, я не, я не буду клеїти наклейки. Хочу зайти, подивитися. Кстати, давайте дійдемо до цього. А чому би і ні? Блін. У мене тут місії не підготовлені для вас. Ну, давайте отримайте сто балів у режимі ескалації. Два я, я зіграю. Я зіграю це. Sandstone. Так, я не буду брати, мені не хочеться. Коротше, коли вийде Стінг, то я його куплю. Я не хочу керамбіт, я хочу Стінг. Ей, алло, яка шістдесят F P S, я не хочу так грати. Я хочу. Так. Та ні, воно так не робиться. Блін, я хочу сто двадцять, ну яке. От я не знаю, як мій брат грає з таким F P S. Я не знаю, як він грає з таким F P S. Е. Е, ну я не можу просто грати з таким F P S, я не знаю. Мені треба сто двадцять. От щось в мене дай, коли він падає реально. До шістдесяти падає. Мені це не подобається. Мені треба сто двадцять. О боже мій! Чому не керамбіт? Там був керамбіт, а мені випав не керамбіт. А мені треба керамбіт. А, отримайте сто балів. Завдання. Два бала отримав. Угу.
Боже, я не можу шістдесят F P S грати. Ну, все, ми програли. Якщо б він би зразу знайшов і зайшов, то і задефузили б. Встигли б. Так, дайте М шістнадцять, я хочу подивитися на неї. Якщо випаде М шістнадцять або А К Р дванадцять, то я візьму М шістнадцять. Хоча в мене А К Р дванадцять теж крутий скін, на М шістнадцять крутіше. Все, вбили, нормально. О! Все, дефузимо. Так, все. Виграли перший раунд. А все, сто двадцять, сто двадцять, все, все, все. Давай, піднімайся. Що ти? Не, не стидайся. Піднімайся. Так, що тут три типа? Ну, точніше, два. Я третій. Ага, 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 ага. Не знаю я, що я йду як мамонт, але мені так подобається. Так. Все, дефузом. О, у нього такий самий. У нього такий. Що? Покажи, покажи, покажи. Мені не кажеться, що той тип мого брата було? Був такий. Такий ножик. Він його продав. І в- на одній стороні було просто червоне. Мені не кажеться, що цей тип в нього купив. Якщо це так, то. То я просто не знаю, це щось везучість нуль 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 нуль. Чого ви його не вб'єте, ви що? Так, все, дифуз. А звідки в нього М шістнадцять? Може, в мене теж є? Напишіть у коментарях, в мене було вибор М шістнадцять. Я не розумію просто. Ні, в мене тут немає М шістнадцять, беру калаш. Ножика нормально не випало, но зато випало. Да.
Пушим! Все, я дефужу сам. Так, що там в мене по місії? Досвіду режимі ескалації я за десять балів. Так. Дайте М шістнадцять, дай М шістнадцять, М шістнадцять, мені треба М шістнадцять. М шістнадцять, М, М, М шістнадцять. Не знаю, яку я флешку кидаю рандомно просто, щоб на А полетів. Тип, що ти тут забув? Дефуз. Так, такі паркурчик, паркурчик. Так. Я один. Нічого страшного. Може, мені сюди реально брелок причепити? Чи я сюди не причепити? У мене ж тут фігня брелки просто. А все забрав. Бо я вже думав, не забрав. Дай достану. Все. Дефуз, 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 дефуз. Надіюсь, за одну катку наберу. Я хочу М шість. А на калаш я можу причепити. Чому я цього не зроблю? Він мініган ще взяв один. У мене такого не було. Ай-яй-яй. Давай, бий, стреляй. Все, дефуз, дефуз, дефуз. Все, встигли. Да, все. Якраз встигли. Ну, не якраз, но встигли. М шістнадцять. Да, яка вона хороша. М. Да. Да. Така офігенна. Ракета, бомба, петарда просто, я не знаю. Офігенно, просто я не знаю, як сказати. Так що тут робиться? Дивився на скін, а тут даже щось.
Ще один. А, ні, все. Все, defuse, defuse, defuse. Все. Виграв. вісім один. <clears throat> Красота. вісім, вісімсот шістдесят чотири. Так, щось тут прибавляється, прибавляється. Мені воно вже не треба. Ні, ну воно треба мені. Ну не так сильно, то що в мене вже є пас. Ну я вам стопудово кажу. Через чотири дні. Чи через скільки там воно пропаде? Через чотири. Ну, можна сказати, через п'ять. То, да, мене, мене, звісно, з цього нічого хорошого не випало, на жаль. Мені отак от. Воно таке бу-бу-бу. Я вже думав, оце, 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 а воно таке бац. Я не знаю, що робити далі. З- Я не знаю, чер- через чотири дні буде. Будуть вже продаватися всякі штуки тут чи ні? Я не розумію, я не розумію. Так, наступне це буде стікер пак, стікер пак, є, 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 є. Так, тут буде наступний кейс на дев'яносто. Ну, я туди сто відсотків. Ну, дякую, що хоч не скорпіон випав. Ну, дякую хоч за це. Що скорпіон не випав. А зараз матч. Ну, всім пока, до нових зустрічей. Були на каналі Кіт Lapsey. І всім пока.